Ну що, я дуже вами, дівчата, задоволена, дійсно. З того, як ви прийшли, починали перші ваші стрижки, і зараз ваші стрижки, це колосально. Вроді би тих сім днів, але результат колосальний. І я вам насправді бажаю, щоб ви обов'язково далі йшли, щоб ви відпрацьовували це все діло, щоб вам попадались такі клієнти, які будуть вас вдохновляти і будуть задоволені вашою роботою, і ви будете від цього сто процентів кайфувати. Так що рухаємось далі. Ну і пишіть мені, якщо що. Я вас вітаю. Так, Макаревич Марія, Мельник Лілія.
Дякую. Дуже дякую.
А ти получиш нас через два дня чи через три диплом.
Спасибо. Дякую. Знаю, що таке бути вчителем, це реально дуже важко, дуже важко вкладатися. І ми вам дякуємо за те, щоб жага навчати людей, <laughs> скажімо так, дівчаток чомусь у вас не згасав, щоб завжди світилися очі в своїй справі і щоб ви кайфували від того, що ви робите в першу чергу.
Дякую, дякую.
Тримайтесь. Дякую, дякую вам.